Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що відбувається, чи відробляє той, хто дивиться відео, близькі люди, карму роду. Чи живуть своє життя, чи відробляють карму роду ті, хто дивиться відео, близькі люди. Скажіть, допоможіть. Так, відбувається. Тут є ситуація, коли, ну, в когось може так програтися, коли родові передаються хвороби, от хвороби по роду. Ну, це такі хвороби, це коли люди генетичні мають, це, напевно, може, навіть діабет. Такі є хвороба у роду. От, це є. І ще зараз може відбуватися так. Якісь присутня хитрість, обман. Дивіться, тут ви не відпрацьовуєте карму роду, нема. Ваш рід сильний дуже. У вас взагалі по роду мають бути люди з магічними здібностями і мають бути заможні. Хороший рід, але якась присутня хитрість. І от показані плани такі, це можуть бути люди з вашого дитинства, коли ви зростали разом, вони можуть скидати своє лайно родове.
Коли ви їх зустрічаєте, не пийте їхню їжу, ну, не їжте їхню їжу, не пийте напої, тому що планується дуже сильна хитрість скинути лайно родове. Скажіть, допоможіть вищі сили допомоги, прошу. Що робити? Чи вдасться? Ну, вам це лайно вдасться, воно до вас не причепиться. У вас дуже сильний рід, ну, присутні люди сили. У вас, може, ще не прокинулася ця енергія, ну, ви пізніше прокинетесь і будете мати такий хист у вас, напевно, буде. Скажіть, допоможіть, прошу допомоги. Чому родова хвороба присутня в роду? За що? Що трапилось? Так, це відбувалося колись давно. Були в роду люди, які вбивали дітей. От. І з тих часів, як покарання така хвороба йде за вбивство дітей. Скажіть, допоможіть, що робити, щоб зняти. Служити, віддатися. Якщо буде людина в роду, яка віддасть життя на служіння. Коли люди стають монахами, віддають своє життя, моляться, одмалювати треба. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Тоді може припинитись це як покарання таке в роду. Тут треба просто чистити рід, чистку рода проводити, одмолити. Ну, присутня така людина, вона зможе змінити. Багато треба енергії для цього, щоб одмолити повністю. Там чоловіки були дуже жорсткі, може, ну, така, це з давні, давні часи.
От, і це називається регрес, що можна входити глибше, глибше і дивитись, скажіть, яка причина, за що вбивали дітей, чому так трапилось? Угу, не один раз. А люди дуже сильно там щось пов'язано було, коли людей тримали у заручниках, може, рабство. Це дуже давні-давні часи. Дуже давні часи. І ще ці чоловіки в роду, чоловік, він випивали вони, були дуже в такому стані під ефектом. Скажіть, допоможіть вищі сили. Промисел такий був. Дивіться, що відбувається. Можливо, колись, ну це дуже давні часи. Дикі, дикі нрави. Там щось робили з цими дітьми. Воно було як товар. І їх чи жертви приносили якимсь чином, використовували для магічних таких ритуалів диких в рабстві. Ну, це не рабство, це просто викрадення і продаж. Це вплилося в рід. Треба його очистити. Прошу вищі сили, допоможіть. Більше немає. Прокляття знята. Відплата зроблена сповна. Більше не треба хворіти дітям хворобами. У роду очищаю рід. Одмалюється повністю. Покаяння приноситься. Знята повністю смерті пиліна. Покарання вже не треба одробляти нащадкам. Більше немає такої потреби, хвороба уходить з роду, буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть того, хто дивиться відео, близьких людей від відпрацювань. Більше це не потрібно робити. І прошу, допоможіть, одведіть усіх, хто нападає, хто лайно хоче скинути. Угу. Бувають таке, що скидають, не знають. Є моменти, що не знають, яким чином працювати із цими хворобами, із родом, і не знають, як Ну, бувають просто майстри скидають, от вони виймають із рода цю хворобу чи якусь карму таку негативну і скидають на інших людей. От так роблять, буває, і тоді проблеми. А, ви зцілиться, зміниться ситуація. Тільки оці скиди треба обережно, все одно планують, скидають бідність. Ну, планують скинути бідність. Заперечую, руйную всі плани ворожі. Не зможуть скинути бідність. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає хвороби в роду. Що не треба відпрацювати. Снята смерті пеліна, борги видані сполна. Буде так і так є. Там щось відбувалося, що така хвороба родова, що, може, діти вмирали. Ще немовлям, коли були, бо хворіли. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Не відкриваються шляхи дороги, більше немає кармічних ніяких родових проклять. Вам не треба відробляти. Ніхто не зможе на вас перекласти з вас із ваших близьких, які з гуся вода сходять, всі негативні програми, хто б що б не робив, не зможе покласти, зійде і назад повернеться, буде так і так є. Всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, буде так і так є. Так що так. І дивіться, буває таке, що люди ходять і не можуть ніяк вийти із, як наче замкнутого кола, коли не може ніхто, ні один майстер допомогти. Буває таке, що треба заходити і вичищати повністю, чистити рід, одмалювати. Там різні є ситуації, є неупокоєні, убієнні, ці діти убієнні у лоні матері. Це абортовані діти ваші, ваших всіх жінок з роду. Тоді це все притягується негативно, це все. Розумієте? Там майстер робить, і він вишукує, які є за що наказати, покарати, і прив'язка робиться до цього. Коли людина має чисте, одмолене повністю рід, упокоєнних всіх, убієнних дітей, не лягають всі програми негативні, не лягають. Він заходить, все чисте, дуже сильний, активний рід. Тоді Чому ще може не допомогти ну, жодний майстер? Буває, люди домовилися душі, що їх будуть будити. І програма така стоїть, що ніхто не може зняти. Вас будять, у вас присутня енергія, магічні здібності, вам, може, навіть і говорять із юності, з дитинства, що ви маєте силу, що ви будете працювати із людьми. Ви не хочете цього робити і думаєте, що, ну, можна якби не займатися, але все одно вищі сили вас будуть доводити в ті рамки, заводити в такі кути, безвихідні ситуації, навіть до летального такого моменту, може, що ви змушені будете самі з собою вивчати магію, займатися, вчитися. Буває таке. І тільки після цього, і то всіх майстрів атакують темні. Особливо хочуть їх заманити в темне. Угу. І ці атаки, вони продовжуються впродовж всього життя. Випробовування такі. Так, буває таке. Так, в мене є питання від глядачів. Це стосується, що трапилось із дитиною, донькою того, хто питав, у віці 3 місяці і 2 тижні. Що трапилось і яка причина того, що трапилось? Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомогу того, хто питає, що трапилось із донькою. Скажіть, допоможіть, що відбулося. 3-2 місяці. Дуже сильна магія була. Ви перемогли цю ситуацію. І ще може бути, у вас донька, вона, душа відробляла щось за рід.
Відпрацювання відбулося за рід. У душі була програма. Скажіть, допоможіть, що трапилося з донькою. Праця, робота, вона щось відпрацювала в цей період. Родове, по роду. Прийшла душа відпрацювати. І це завершилося. Магія робилася, там присутня жінка похилого віку, якась прив'язка була, але це могло йти із минулого. От із минулих часів до Угу. Прийшла перемогти цю ситуацію. Чому так трапилося? Така доля. Це, дивіться, це неминуче мало трапитись. Я так розумію, ця дитина пішла, і вона пішла в краще життя. Вона мусила завершити, вона мусила відробити якусь, ну, тут вийшла карта суда. Щось мало, у душі була карма. От. І вона мала її відпрацювати таким чином. Із минулих життів це тягнулася ця прив'язка. Там робилась і магія в минулому. Їй треба було, може і в цьому теперішньому теж магія, але це все зав'язувалось так, як наче це має було ну, бути. Навмисно таке покарання придумане було. Дивіться, покарання. І вона пішла і щаслива, тому що тут вже завершився останній якийсь момент. І ви не маєте, ніхто не винний. Тут нема вини. Дійсно, це мало статися таким чином. І в краще, нове, краще життя. Відпрацьовано все. Все пішло на краще. Тепер всі будуть щасливі. Скажіть, допоможіть. Навіщо так жорстко треба було зробити?
Плата за агресію, щось відбувалося в минулих життях, коли люди, дивіться, не так все просто відбувається. Все, що відбувається, має якусь причину. Її треба вияснити з минулих життів. Це називається регрес, коли люди заходять і розпутують оці клубки кармічні. Можна регрес, можна закривати це питання магічними ритуалами. Ну тут повністю одроблена якась ситуація. Тепер душі, яка була, пішла, отпрацьовано і дуже сильний рід. Може, вона зняла, є такі душі, вони беруть і говорять: я зможу, я сильний, я зможу вийняти і очистити рід, взяти на себе якісь родові кармічні оці прокляття, там різні бувають ситуації, що треба відпрацювати по кармі. І самі сильні зазвичай приходять і відпрацьовують, і очищають рід, і тоді, ну, це все заради роду робилося. От, тому таке могло відбутися. Ніхто ж не винуватий. І там вам говорять, щоб ви не винили себе і інших, так мало статися. Це кармічні процеси родові. Причому пішли, ну, донька пішла в краще. Так що так. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть все погане, все лихе. Упокойте, більше немає страждань. Допоможіть доньці відкрити шлях на щасливу долю. Буде так і так є. Всі негативні кармічні прив'язки убираються. Відкриваю шлях і дорогу на щасливу долю. Буде так і так є. Перекриваю, наповнюю енергії. Більше не болить душа, не страждає. Ну да, це можна сказати, а магію робили на сім'ю, розрушали сім'ю, але воно мало так статися, тому що така була мета. І заздалегідь душа вже йшла і знала, що це так вона проживе і так зробиться. Угу. Ніхто ні в чому не винний, так мало відпрацюватися по кармі. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, одведіть, одмалюються повністю всі борги, більше немає жодного боргу. Відкриваю дороги, шляхи на щасливу долю. Покай. Більше не болить. Буде так і так є.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для того, хто питає. Більше немає болю, більше немає страждань. Упокоєна повністю донька. Більше не болить. Буде так і так є. Всі травми. Так. Так що от буває, різне буває. Бувають напади і випадковості, але вони не випадкові. Це все треба переглядати, займатися родом, регрес робити і всі-всі виявляти. І навіть оці всі вражені, що нападають, вони можуть бути з двох сторін. Може, ваша душа домовилася із темними. Були такі контракти, навіть підписуються, щоб вас будили. Може бути і другий момент, що це карма родова, і вашої душі карма також присутня із минулих життів, і не тільки, бо бувають в род приходять інші зовсім душі. Не родові, ну вони приходять для помочі. Таке теж буває. Ну, це дуже цікаво, цим треба займатися. І тоді стає набагато все зрозуміліше, що саме головне. Люди перестають ненавидіти і розуміють по-іншому ситуацію. І вже набагато краще і легше стає життя, і іншим шляхом іде життя. От. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових. Не забувайте, будь ласка, допомагати донатами, хто скільки зможе, щоб закрити всі питання стосовно потреб для військових. Якщо бачите, допоможіть, не минайте. От. Бажаю, щоб у вас відкрилися шляхи дороги, щоб повністю відпрацьовано було всі ваші родові моменти, і наповнювався енергією род, і ви сповнювалися силами. Буде так і так є. На захисті род стає. Приходжуються, на захисті стають. От. Так що дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!